Ну і далі хочемо, реагуючи на ті події, які відбуваються, про які ми щойно говорили, хочемо долучити до нашого ефіру колегу Тетяну Ніколаєнко, журналістка видання «Цензор» і член громадської ради при Міністерстві оборони, антикорупційної ради, яка зараз знаходиться в аеропорту Варшави. Вона застрягла там і наживо бачить, що відбувається, і зараз поділиться з нами тим, що вона побачила, що відбувається в аеропорту. Таню, вітаємо тебе, дякуємо, що погодилась включитись.
Тетяно, вітаємо, доброго ранку.
Розкажи, будь ласка, як поляки сприйняли закриття аеропорту і як все там, що зараз відбувається в аеропорту?
А, ну, власне, не можна сказати, що аеропорт Варшави зараз закритий. Тут е, він працює, працюють duty free, працюють ресторани, все працює, люди е, приїжджають, реєструються. Єдине, що а, поки що не вилітає жоден рейс. Якщо там подивитися на табличку у мене за спиною, то там вся вона зараз виглядає так, як всі рейси запізнюються. Люди, в принципі, досить спокійно реагують. Я не знаю, наскільки там е, переживають поляки чи ні. І важко зрозуміти, скільки поляків зараз знаходиться саме в тій зоні, де я, але, в принципі, люди просто сидять на підлозі, чекають свого рейсу. Наш рейс закінчується поки що лише на півгодини, але, ну, я не знаю, як з тими людьми, в кого це вже довше. Тобто, власне кажучи, навіть я зрозуміла, що а, щось відбувається не так, тільки з того, що а, з'явилося повідомлення, що запізнюється рейс, якісь додаткових оголошень по аеропорту щодо ситуації немає.
А як вам пояснювали ситуацію одразу? Ви самі кажете, що зрозуміли, але все-таки якусь інформацію дають, скільки годин це може тривати, що говорять між собою в аеропорту?
Немає. Нічого немає, то, в принципі, ніхто ні, ні про що не, не інформує, і навіть ці, власне кажучи, стюарди, які відповідають за якийсь конкретний виліт, нічого не кажуть.
Де ви безпосередньо почули про наліт дронів? Можливо, чули звуки вибухів, тому що казали, що і в бік Варшави летіли.
Чи авіацію військову було видно з аеропорту?
А, ні, не видно, нічого такого не видно, оскільки у мене такий колективний виліт е, на Сполучені Штати, то ми дізналися це, як не смішно, власне кажучи, від людей в Вашингтоні. А саме вони перші нас попередили про те, що сталося в Польщі. І, власне кажучи, вже ми коли вантажились в автобус, ми вже всі знали про цю ситуацію.
А, тобто, Америка...
Але не від поляків.
Тобто американці дізнались першими про те, що російські дрони залетіли на територію Польщі, вже повідомляли.
Так.
А як тво...
Ну, власне кажучи,
Да-да-да, кажи.
так. Е, так, хотіла просто підтвердити, що дійсно від, від, ну, американці перші повідомили, власне кажучи, про наліт, наскільки я розумію.
А як, як твоя думка щодо того, як далі можуть, може реагувати Польща, країни НАТО, тому що ну безпрецедентно, да, вперше збивали, а вперше була піднята авіація НАТО із інших країн, летіли до кордону контролювати, заправляти винищувачі.
Як ти бачиш, чи дійсно це може бути таким тригером до зміни риторики, реакції, поведінки країн НАТО, чи чергова стурбованість, і на цьому знову все завершиться?
А, ну, не, не знаю, що тобі сказати. Тобто це ж не перший якби перетин кордону Польщі а російськими дронами. Їх вже тут збивали, вони тут вже падали. А навіть, наскільки я пам'ятаю, були якісь жертви, але дійсно, щоб такий масовий наліт, то це вперше. І, звісно, буде цікаво а, почути, як зміниться риторика країн НАТО, але ми вже бачимо, як міняються взагалі публічні заяви багатьох європейських лідерів, які а, вже зараз відверто говорять про загрозу Росії не тільки Україні, але взагалі всій Європі.
Ну і зараз за оперативною інформацією, яку нам повідомляють, багато літаків з Варшави можуть перенаправити на Познань, і цю інформацію ще потрібно дочекатися, і, можливо, з Варшави сьогодні і не зможете, і не зможете вилетіти, але сподіваємося все-таки, що е, ваші плани не будуть зруйновані, і ви зможете делегацію поїхати до Вашингтону.
Ну, це флайрадар. Флайрадар показує, да.
Дякую.
Гарної поїздки, Таню, і е, повернення додому з результатами, е, які, я так розумію, ти привезеш зі Сполучених Штатів. Е, Тетяна Ніколаєнко, наша колега, була з нами на включенні з Варшавського аеропорту. Ну,
Там ми знаємо, що цієї ночі летіли дрони, їх збивали, як повідомив прем'єр-міністр Польщі. Це вперше відбулося від початку повномасштабного вторгнення, тому що до цього були поодинокі нальоти, до цього шукали дрони, падали уламки, але щоби настільки е, відбулось.
ну, Польща до цього, да, не реагувала фізичним збиттям, що, в принципі, дорікали і самі поляки, і польські медіа, і е, це створювало е, такі передумови зневіри людей в, в польську армію. Ми, от, ми коли до ефіру готувались, з редакторами знайшли статистику, що близько дев'яносто два відсотки поляків не впевнені, що їхня країна готова до відбиття російської агресії. І тут вже е, поляки пішли разом з іншими представниками країн НАТО на відбиття, на збиття літаків.
Але напередодні морально, принаймні, вони готувалися до старту навчань, які були оголошені у Білорусі, Захід двадцять двадцять шість, рішучість, і не очікували, що е, заздалегідь це відбудеться. Спойлер був від Росії, але що так вони будуть розвиватися, ніхто не очікував. Чекаємо на реакцію. Далі спостерігаємо за цим в прямому ефірі. Далі Святослав Гринчук з оновленим випуском Т С Н. Ми повернемось.